Мовленнєва вправа «Опиши і розкажи». Транспорт. А зараз, малята, ми спробуємо з вами описати види транспорту. І допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Давайте розберемося, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Який він за призначенням? Пасажирський, вантажний чи спеціальний? Якого кольору він? Хто ним керує? З яких частин складається? Та яка користь людині від нього? Ну що, малята, спробуємо описати декілька видів транспорту. І першим у нас автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Наш автобус синього кольору. Їм керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Слідучий у нас літак. Ану, давайте спробуємо разом. Так, це повітряний вид транспорту. Цей літак пасажирський, білого кольору, керує ним пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота та турбіни. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Молодці!
Наступний у нас самоскид. Називаємо, який він за способом пересування. Так, наземний. Він вантажний і спеціальний. Наш самоскид жовтого кольору. Їм керує водій. Має колеса, кузов та кабіну водія. Яка від нього користь людині? Перевезення важких будівельних матеріалів. Молодці малята! Спробуємо писати теплохід. Це водний вид транспорту, пасажирський, так, білого кольору, керує ним капітан. Що він має? Палубу, каюти для пасажирів, кабіну для капітана та гвинти. Користь – перевезення пасажирів. Давайте ще спробуємо писати швидку. Це, так, молодці, наземний вид транспорту. За призначенням він спеціальний, білого кольору, керує, молодці, водій, має колеса, кабіну для водія та салон для надання медичної допомоги людині. Яка користь? Швидке перевезення людей до лікарні, які потребують швидкої медичної допомоги. Молодці малята! Ось ми з вами й описали кілька видів транспорту. А зараз давайте повторимо, як саме його описувати. Спочатку ми обираємо собі вид транспорту. Потім називаємо, який він за способом пересування, який він за призначенням, якого він кольору, хто ним керує, з яких частин складається та яка користь людині. Молодці, малята! Спробуйте описати якийсь вид транспорту. Це дуже-дуже цікаво.
Відгадаємо загадку. Що це за машина спішить, сурмить, дорогу дай. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Ану, подумайте, що це за така машина? Правильно, це пожежна машина. А її просять виліпити наші казкові друзі, тому що вони живуть в казковому місті, де немає пожежної машини. І інколи трапляються неприємні пригоди, і нам треба їм допомогти. Допоможемо їм зліпити пожежну машину? Так, допоможемо. Нам спочатку потрібен пластилін. Подивіться, у мене пластилін п'яти кольорів. Жовтий, білий, чорний, червоний, сірий. Також потрібна дощечка і ножичок. Ну що, почали. Спочатку ми ліпимо дві кульки. Одну більшу, другу меншу. Далі ми ці кульки приплюскуємо і, як показано на малюнку, робимо одну трішки довшу, іншу у вигляді кабіни. Потім ми знизу прикріпляємо, качаємо два жгутика, прикріпляємо, з'єднуємо кузов з кабіною. Далі ми качаємо чотири кульки, дві великих чорного кольору і дві маленьких жовтого кольору. На, на кульках це буде з одної сторони машини два колеса, а з іншої ще два. Значить, всього ми качаємо чотири чорних і чотири жовтих і з'єднуємо. Далі ми приєднуємо наші колеса до автомобіля. Потім ми качаємо жгутики, одні товщі і довші, а інші тоненькі і менші. Це ми будемо з вами ліпити драбину. Ось така драбина в нас одержалась. Далі ми цю драбину будемо кріпити на нашу пожежну машину.
Ось подивіться, так ми її прикріпляємо. Але для того, щоб нам вона у нас гарно стояла, нам треба зліпити ще чотири кульки сірого кольору. Дві маленьких і дві побільші, щоб ма-, щоб ось так, як на картинці показано, стояла наша драбина. Далі, продовжуючи роботу, нам треба взяти білий пластилін, скачати три кульки, трішки їх видовжити, зробити овальчиками і виліпити віконця для нашого автомобіля. Два віконця бокових і одне віконце спереду. Також нам потрібно взяти жовтий пластилін, скачати дві кульки, це в нас будуть фари для нашої пожежної машини. Тепер ми з вами доповнимо нашу пожежну машину різними деталями. Шлангом ми його ска-, ска-, зробимо, скачуючи сірий пластилін в довгу тоненьку ковбаску, і потім по спіралі почнемо закручувати і прикріпимо наш шланг. Далі ми зробимо бампер чорного кольору і також сигнал, який подає наша пожежна машина, ліхтар, який зверху стоїть. У мене він синього кольору, ви можете зліпити його червоного, тому що у нас машина червоного кольору, а сигнал буде синього, щоб відрізняти. Ось така гарна пожежна машина в нас з вами одержалась. Дякую, мої дорогі, за увагу. Наші друзі з казкової країни будуть вам дуже вдячні. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!